Всім привіт! Сьогодні приготуємо відомий десерт брауні з вишнею. Я спробувала безліч рецептів, але цей самий смачний, тому ділюсь з вами. Змішуємо сухі інгредієнти. Висипаємо в ємність для просіювання борошно, додаємо какао, додаємо соду і розпушувач, просіюємо, розмішуємо і додаємо дрібку солі, додаємо цукор, додаємо яйця і все ретельно перетираємо. Вливаємо олію, додаємо гарячу воду. Завдяки їй десерт виходить м'який та вологий. Все ретельно вимішаємо і додаємо декілька крапель ванілі. Виливаємо в форму та розподіляємо рівномірно. Завчасно розігріваємо духовку до температури сто шістдесят градусів та відправляємо наш десерт випікатися сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Готовий десерт поливаємо гарячим шоколадом. Для його приготування на водяній бані розігріваємо вершки шоколадом. Гарно вимішуємо і заливаємо брауні.
За бажанням притрусити кокосовою стружкою. Заварюємо каву і смакуємо. Смачного!